Шановні бродівчани, комунальне підприємство «Бродиводоканал» безперебійно забезпечує ваші помешкання централізованим водопостачанням холодної води та водовідведенням. Враховуючи те, що тариф на водопостачання та водовідведення є єдиним джерелом покриття витрат підприємства, що надає відповідні послуги, формування тарифу відбувається згідно економічно обґрунтованих витрат. В комунальному підприємстві «Бродиводоканал» вартість одного метра кубічного водопостачання становить п'ять гривень двадцять дві копійки, водовідведення сім гривень п'ятдесят чотири копійки. Разом це становить дванадцять гривень сімдесят шість копійок. Якщо перевести це в бутильовану воду, то тисяча літрів пляшкової води наше підприємство приносить у ваші помешкання і забирає стоки лише за дванадцять гривень сімдесят шість копійок. Коли в закладах торгівлі один літр води вартує приблизно п'ять гривень. Розрахунковим періодом у наданні послуг є календарний місяць, тому комунальне підприємство «Бродиводоканал» звертається до споживачів з проханням подавати показники лічильників за надані послуги до двадцять шостого числа поточного місяця в облікову групу ка пе «Бродиводоканал» по вулиці Стуса, двадцять два А або ж за телефоном чотири двадцять два тридцять вісім, чотири чотирнадцять дванадцять або ж чотири двадцять один двадцять три. Дякуємо за розуміння та співпрацю.